Вітаю вас на каналі Фабрики Декору. До вашої уваги огляд колекції паперу та декору Forest Life. Вона представлена у наборах паперу розміром тридцять на тридцять та двадцять на двадцять сантиметрів, щільність аркушів двісті грам на метр. Їх доповнює набір двосторонніх картинок для вирізання, чіпборд, скрап-фішки та наліпки. Подивимося на колекцію ближче на прикладі великого набору. Він складається з десяти двосторонніх аркушів. На зворотній стороні обкладинки є картинки для вирізання. Тематика колекції – ліс та гори. Вона втішить вас абсолютно чарівними ілюстраціями природи та звірів. Кольорова гамма збалансована та добре відображає лісову атмосферу. Тут гармонійно поєднується фактура дерева, широкий простір гір та густий ялинковий ліс. Ілюстрації з тваринами так детально намальовані, що неодмінно стануть прикрасою ваших робіт. Картки та написи до набору тепер на чотирьох мовах. Для тих, хто любить вирізати, до цієї колекції є цілий набор картинок. Вони надруковані на щільних аркушах з обох сторін. У наборі чотири варіанти дизайнів у подвійній кількості. Це насправді дуже багато різноманітних елементів. І тварини, і ягідки з грибочками, і листочки з гілочками. Вам однозначно сподобається цей набір.
Скрапфішки до колекції Forest Life зі звірятками та пташками неодмінно стануть прекрасним акцентом вашої роботи. На сайті магазину Фабрики Декору ви знайдете й планшетки з чіпбордом до цієї колекції. Його можна замовити у п'ятьох кольорах, наприклад, пташка та гніздо у крафті. Фабрика декору також розробила чотирнадцять дизайнів стікерів, які можна різноманітно використовувати у роботах. Вони надруковані на матовому папері та мають тонесенький білий контур. Обов'язково ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на канал Фабрики Декору.